В ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Ветерани, повертаючись з фронту, можуть і далі служити Україні. Колишніх військових до себе запрошує поліція охорони. Як приєднатись та що пропонують, дивіться далі.
Досвід дає про себе знати.
Запобігти, врятувати, допомогти. Як добровольці Кушугумського формування цивільного захисту вдосконалюють навички з надання першої домедичної допомоги.
Я хочу допомагати людям.
Видатний історик, учасник обох майданів, депутат міської ради та кіборг. Ім'я В'ячеслава Зайцева знає щонайменше кожен запоріжець, і його загибель стала трагедією для всіх. Щоб вшанувати пам'ять кіборга, у місті відкрили меморіальний знак на його честь. Вночі росіяни масово атакували Одесу та Харків шахедами. В Одесі зафіксовано понад 10 влучань, є постраждалі. Виникли масштабні пожежі, полум'ям повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Мешканців врятували. Також в Одесі спалахнула висотка. З палаючої будівлі евакуювали 600 людей. Із заблокованих квартир врятували трьох людей, з них двоє діти.
Внаслідок російського нічного удару одна людина загинула, 14 постраждали. Від отриманих травм у лікарні помер чоловік. Його особа встановлюється. Поранення отримали 11 цивільних людей та троє рятувальників. Четверо людей, троє з яких співробітники ДСНС, госпіталізовані у стані середнього ступеня важкості.
Били шахедами по передмістю та центру Харкова. Удари прийшлись по ангарах, недобудовах та будинках, спалахнули пожежі. Поранено чотирьох жителів, серед них двоє підлітків.
Дві дівчини 12 і 17 років зазнали гострої реакції на стрес. У постраждалих в області, на щастя, також немає тяжких поранень. У селищі Високе жінка зазнала легких травм, чоловік у Коротичі в середньому стані, у нього вибухові поранення.
На Нікопольщині внаслідок нічного обстрілу поранено чоловіка. Рятувальники надали домедичну допомогу та доправили до медзакладу. Пожежу, спричинену ворожою атакою, ліквідували.
Агресор атакував райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосував РСЗВ «Град», артилерію та FPV-дрони. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади, авто. Понівечені чотири приватні будинки. Зачепило газогін.
Додому повернулись важкопоранені бійці, що були понад 2 роки у полоні. Серед тих, кого повернули, бійці ТРО, морські піхотинці, десантно-штурмові та мотопіхотні війська, нацгвардійці та прикордонники.
Я живий, трохи, трохи поранений, то байки, воно загоїться, зато пам'ять є.
За уточненою інформацією від ОВА, окупанти завдали 9 ударів кабами по Пологівській громаді. Серед атакованих територій Залізничне, Полтавка та Малинівка. Зруйновано магазини та будинки мирних жителів. Також надзвичайники приборкали пожежі площею 3000 квадратів. Разом з тим з області евакуювали ще двох людей. Це жительки села Приморське.
Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільщині підрозділи наших захисників відбили ворожий штурм поблизу Малинівки. На Оріхівському ж напрямку загарбники утримались від наступальних дій.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи один раз без результату намагалися просунутися вперед. На Оріхівському напрямку противник наступальних дій не проводив.
За інформацією Запорізької ОВА, в тимчасово окупованому Енергодарі росіяни не полишають спроб під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми. Також днями мережею ширилось відео, де росіяни просто з вікна інженерного корпусу гатять з автомата на території станції. Порушують правила, граючись зі смертю. Вже втретє за півроку у місті неповнолітні катаються потягами чи трамваями, чіпляючись за рухомий склад, що поза салоном. Один з таких фактів нещодавно виявили ювенали в ході моніторингу соцмереж. Двоє дітей застрибнули наперед кабіни машиніста, вчепившись за поручні. Бешкетників, які вирішили покататись з вітерцем, оперативно розшукали. Це хлопці 11 та 12 років, подорожували від зупинки до зупинки. З дітьми провели профілактичну бесіду, а батькам виписали адмінштраф.
За таке порушення мінімальний штраф буде складати 840 гривень, максимальний 1700 гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то максимальний штраф буде складати 5100 гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то на облік будуть ставитися вони в органах ювенальної превенції для подальшого проведення профілактичної роботи. Однак вже за першою ситуацією ми направляємо відповідне подання до служби у справах дітей по Шевченківському району для того, щоб вони виходили за місце мешкання та проводили відповідну роботу як з батьками, так і з дітьми.
Протягом місяця у ЦНАПах міста понад 300 запоріжців оформили паспорти. Найбільше запитів саме на закордонні. Послуга доступна з травня у 4 центрах адмінпослуг завдяки співпраці з USAID, які надали сучасне обладнання. Замовити документи можна у ЦНАПах в Заводському, Комунарському, Хортицькому та Шевченківському районах. Запоріжці, які вже скористались послугою, діляться, тепер не потрібно стояти у чергах у відділах міграційної служби. Оформити все можна у своєму ж районі.
Дізналася через знайомих та через соцмережі. Я замовила талон на сайті ЦНАП та прийшла. Було дуже швидке обслуговування, все дуже швидко зробили.
По строкам це 20 робочих днів і терміновий 10 робочих днів – це ID-шка. Якщо закордонний, то терміновий 7 робочих днів. По коштам терміновий закордонний 1682 гривні, нетерміновий 1082. А якщо ID-шка, то це 558 нетерміновий, терміновий 928 коштує.
Наразі міські ЦНАПи пропонують майже 500 різноманітних послуг і їхній перелік дедалі більше. Невдовзі в центрах можна буде оформити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію авто та отримати низку спецпослуг для ветеранів і родин загиблих героїв.
Це надання допомоги демобілізованим або мобілізованим, для того, щоб ми вже в повному комплексі надавали все, що необхідно нашим захисникам. Ми от вийшли зі своєю ініціативою, щоб ці послуги також були у нас. Разом з тим, всі послуги, що користуються попитом, і всі, які необхідні саме спеціалізовані послуги для військових, у нас вже запроваджені. Ми розпочали цю роботу з серпня місяця минулого року, і ми не зупиняємо тут темпи.
На острові Хортиця поряд із Запорозькою Січчю відкрили пам'ятний знак на честь воїна-кіборга, науковця, громадського діяча В'ячеслава Зайцева. Це спільний проєкт співробітників заповідника і рідних героя-захисника. Вшанувати його пам'ять прийшли друзі, колеги, вдячні запоріжці. Встановити меморіал на вході до Січі запропонували колеги В'ячеслава Зайцева. Ініціативу підтримала родина полеглого героя-кіборга. А ідею зображення майбутнього меморіалу запропонувала дружина Оксана. Меч у камені – це копія знайденої у 2012 році поблизу острова зброї доби Святослава Хороброго. Поряд уривок із вірша Василя Симоненка.
Дуже його не вистачає, побільше б таких, як Славік. А він сам з Іванівки, а там недалечко Дніпро, і там же ж підмиває Каховка. Він часто ходив, збирав там якісь артефакти. Це, мабуть, ще з дитинства. Потім був істфак, спочатку заочка, але він потім перевівся з заочки спеціально на денне відділення, щоб мати можливість, як він пояснював, тільки в аспірантуру археології можна поступити тільки з денного відділення.
В'ячеслав боронив рідне Запоріжжя, а згодом Донеччину. Серце кіборга зупинилося 5 жовтня на Донецькому напрямку. Посмертно історика, науковця, депутата та активіста нагородили орденом за мужність другого ступеня та присвоїли звання почесного громадянина Запоріжжя. Пізніше у місті перейменували одну з вулиць на його честь. У заповіднику В'ячеслав працював бібліотекарем, екскурсоводом, очолював інформаційно-видавничий відділ. Невпинно навчався і відкривав щось нове. В останні роки захопився археологією і багато часу проводив в експедиціях.
Я от піднімаюся на цей курган, і я завжди радію цим краєвидам. І ми вважаємо, що саме тут ходив Тарас Шевченко, що саме тут, дивлячись на останній порог, він собі занотує у щоденнику деякі вірші, наприклад, такі, що було видко, було чутно, як реве ревучий, а ревучий реве тільки в Дніпрових порогах.
І взагалі він був дуже харизматичною і надзвичайною людиною. І кожен, хто спілкувався з ним, він не залишався байдужим до того, що розповідав Славко, надихався інформацією про Хортицю. Він дійсно запалював серця людей бажанням дізнаватися щось нове, любити свою батьківщину, як велику, так і малу батьківщину, Хортицю і місто Запоріжжя.
І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.
Літо не тільки час відпусток, а й виклик для нашого організму. Спека впливає на тиск, серце, апетит і навіть настрій. А ще змінює наші харчові звички. Що їсти, щоб у спеку почуватись добре, не втрачати сили та зберегти здоров'я, з'ясовувала Ірина Чернова.
Як збалансувати свій раціон влітку, аби завжди залишатись у тонусі і мати сили, знає нутриціологиня Олена Костюк. Каже, у спеку організму потрібна не просто легка їжа, а продумана. Вода, холодні страви і відмова від гарячого – цього не завжди достатньо. Потрібно знати, чого саме у вас не вистачає тілу.
Кому варто бути особливо уважним влітку? Це люди з гіпертонією, сердечно-судинними захворюваннями. Спека плюс надлишок натрію, особливо від продуктів солоних, таких як ковбаси, консервація, копчені продукти. Це завжди ризик гіпертонічного кризу, аритмії або інфаркту.
Їм критично важливо зменшити вміст солі в продуктах, збільшити калій у раціоні і добре гідратуватись.
Тим, хто хворіє на діабет, Олена Костюк радить їсти фрукти та ягоди разом з білками та клітковиною. Наприклад, яблуко з мигдалем або чорниці з йогуртом. Це має запобігти збільшенню рівня цукру у крові. А от літнім людям потрібно пити воду як нікому.
МОЗ наш рекомендує 30-40 мл, взагалі 40 мл на кілограм ваги. Уявіть собі, людина 130 кілограмів і буде вживати по 40 мл води на кілограм ваги, це буде 4-5 літрів води. Я б радила вживати 30-40 мл води на кілограм ідеальної ваги, тобто такої, якою має бути людина в цьому віці.
Відомо, що пітніючи ми втрачаємо мінерали. Це кальцій, магній, калій, фосфати, хлориди. Поповнити запаси можна мінеральною водою. Якщо такої немає, можна до звичайної води додати ягоди, вичавити лимон або лайм, каже нутриціологиня. Корисну воду також дають овочі та фрукти.
Огірки, кабачки, зелень, бобові, кавуни, диня – це не просто вода з вітамінами. Ці продукти багаті на калій, який відіграє ключову роль у регуляції водно-електролітного балансу. Влітку виникає потреба в більшому вживанні калію, тому що він допомагає виводити зайвий натрій, тобто зайву сіль з нашого організму.
Калію багато у шпинаті, буряку, бананах, квасолі, зелені та лососі. А от білок – наш фундамент для настрою та м'язів. Тому у раціоні мають бути яйця, бобові, риба, йогурти. І не забуваємо про антиоксиданти. Це наші захисники від спеки та ультрафіолету.
Організм піддається активному впливу ультрафіолета, потрібні антиоксиданти, які містяться в ягодах і фруктах, а також в овочах. Шпинат, морква, помідори, будь-які ягоди, чорна смородина, суниця, полуниця – це джерело вітамінів, це є бета-каротинів, біофлавоноїдів.
Фізіологічно за рахунок того, що ми потребуємо більшого охолодження з потовиділенням, наприклад, і використання саме охолоджених страв пропонується. Да? Тобто, наприклад, ми можемо їсти не борщ, а гаспачо, да? Такий варіант холодної страви. Тобто охолоджені продукти краще споживати, особливо на піку спеки.
А ще фахівці застерігають любителів модних дієт. Влітку організм і так під стресом, тож не варто створювати для нього додаткове навантаження радикальними експериментами в харчуванні типу монодієт.
Якщо це довго тривало, Дія, то це білкова нутритивна недостатність, тобто це ризик саркопенії, є такий термін, це втрата м'язової маси, а м'яз на сьогоднішній день це не лише орган, який нам дає можливість рухатися, щось виконувати, да? А це також ендокринний орган, тому що коли наші м'язи працюють, вони виділяють також гормони, міокіни. І якщо ми будемо себе обмежувати, то якість наших м'язів буде незадовільна, і якість нашого здоров'я також буде незадовільна.
Літній раціон – це ваша персональна система терморегуляції, кажуть фахівці. Їжа може зняти набряки, знизити тиск та дати енергію. Тож обирайте корисний і поживний раціон. І ваше літо буде не тільки смачним, але й здоровим. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Кожен дев'ятий українець хоча б раз у житті стикався з шахраями. Під час великої війни дедалі складніше відрізнити фейк від правди, особливо людям похилого віку. Саме тому у травні місто ініціювало програму підтримки літніх людей. Один з її напрямків – медіаграмотність. Як не потрапити на гачок аферистів, пенсіонери вчились в ході інтелектуальної гри. Більше про фейки та пруфи далі.
Свого часу, коли окупанти зайшли в Херсон, і тоді зоопарк, можна сказати, розбирали на частини, поцупили єнота і взяли його як символ гри, нота єнота, якого ми звільняємо з пропагандистського полону своїми знаннями, які здобуваємо саме під час гри. От тому в нас єнотик такий.
Точно могли знати піраміду МММ, яка була свого часу, і той Льоня, який рекламував цю піраміду, вам теж дуже таки досить відомий. Так? Свого часу туди людей запрошували.
Літні люди, які взяли участь в інтелектуальній грі «Нота єнота», точно знають про Мавроді та його піраміду МММ. Учасники кажуть, прийшли, бо так чи інакше майже кожен з них стикався з шахраями.
Бог миловал. Родичі є, знайомі є, грошики знімали зі счетов, було таке. Даже одной моей однокласснице 41 тисячу сняли.
Ну, я так чула, то в інтернеті напишу, то хто-то там знайомі, що видурили гроші. Мені дзвонили, коли таке те саме, що стільки-то там тисяч виграла, то я зразу ложила трубку.
Щоб навчитися розпізнавати шахраїв, учасники об'єдналися у команди. Перемагала та, яка швидше і точніше відповідала. Тема вікторини – відомі шахрайські схеми та аферисти, які увійшли в історію. Згадали й Віктора Люстинга, який двічі продав Ейфелеву вежу. Його арештовували 50 разів, але так і не засудили. Вгадували й інших аферистів.
29-річний ізраїльтянин Шимон Хают видавав себе за багатого Багатого діамантового магната. На одній із своїх шахрайських схем він заволодів понад 10 мільйонами доларів. Хто став жертвами молодого мільярдера?
За годину пенсіонери з азартом здолали 4 раунди цікавих, а подекуди й нелегких випробувань. Згадали й про відому схему ошуку сумнозвісні нігерійські листи.
Ці листи про гроші, ці листи про те, що десь є там гроші і вам їх перерахують, якщо ви щось зробите, що вони хочуть.
Окрім вікторини, дізналися й корисні поради, наприклад, як самим не стати жертвою інформаційних пасток. Зокрема, фішинг і вішинг – сучасні способи викрадення особистих даних через інтернет і телефон. Тренерка з медіаграмотності каже, аферисти вміють впливати на емоції, тому головне не поспішати та зберігати холодний розум.
Це швидкість, це емоції, наприклад, говорять, терміново треба дати якісь дані, або там телефонують: мама, я тут сиджу і мені треба, щоб ти вислала гроші. Тобто це все емоції наші. На емоціях шахраї найбільше грають.
Всього Освіта Запоріжжя презентувала вже три проєкти свої в рамках цієї програми. Один присвячений мистецтву, другий присвячений технологічному патронажу, де наші найталановитіші дівчата і хлопці з проєкту «Ліга лідерів» проводять навчання, як користуватися смартфоном та комп'ютером для людей старшого віку. Попереду у нас чекає величезна серія заходів. Всіх запрошуємо долучитись. Освіта Запоріжжя відкрита серцем.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.